Стоп! Що? Подождіть! Мені це сниться? Ура! Другий день! Пішли, я поїм і буду дивитися телевізор. Круто! Так, треба піти і подивитися е, і поїсти. Того, що я сьогодні нічого не їв. Хрустики мені мама зробила. Так, треба. Е, щас. Візьму бургер, щас. О, дівчинка, ти що сюди прийшла? А, це мама моя. Так, все, давай їмо, ням-ням. Вкуснятина поїв, тепер треба поїсти е, цю кашку. Все, я поїв. А тепер е, пішли, подивимося телевізор. Пішли, сідаємо. Сідаємо. Сьогодні по телевізору передають. Єсть, е, єсть велика башня, і вона дуже велика. Коли хто перший на неї забереться, його забере вертольот, його привезуть в, які, в дом, і там йому дасть, дадуть приз. Ось що, наконец-то я можу. Все, я подивився. І, і йому дать приз. О-ху-ху! Ура! Я хочу, щоб мені дали цей приз. Треба швидко збиратися і їхати на цю башню. Бистріше треба збиратися. Так, собираємося. Треба. Ні. Зараз собираємося. Зараз треба зараз зібрати речі. Зараз візьмемо мій дрон. Так, беремо. Е, так, де мій дрон? Ось він, мій дрон. Так, подивимося, чи він працює. Да, все хорошо, він працює. Тепер беремо зонтик, того що на дворі дощ. Беремо камеру, щоб знімати. Беремо фонарик на всякий случай, парашут, а що я упаду. Отакий рюкзачок. І все, я зложив цей рюкзачок. Все. А тепер треба вже їхати. Так. Тільки подожди, може, я проголодаюсь в дорозі, треба взяти бургер. Так, беремо. Так, все, тепер можна їхати туди. Ось, наконец-то. Наконец-то я можу йти. Так, виходимо. Всім привіт, друзі! Сьогодні. Сьогодні ми будемо го, е, цей е, Ой-ой-ой. Ходи. Ми будемо підніматись на саму високу в мірі башню. І хто перший на неї підніметься, е, е, той получить приз. Так, тепер можна вже їхати. Все, наконец-то я приїхав. Так, все, закриваємо двері. І ось ця башня. Тут уже всі люди хочуть стати самим главним. Все, наконец-то можна забиратись на цю башню. Так, пішли забиратись. Пішли. У нас є дванадцять минут, иначе ми приз не получимо. дванадцять минут, щоб забратись на цю башню. Піднімаємось. Щось різко дуже все зажовтіло. Ладно, піднімаємося. Так, піднімаємось. А, точно, ми в пустині. Це, мабуть, буря просто. Так, все, піднімаємося. Оце ми вже не далеко піднялись. Оце далеко. Так, все, піднімаємося. Це нам ще довго підніматися. Вообще не круто. Ладно, піднімаємося, піднімаємося. Піднімаємося, піднімаємося. О, О, я бачу уже кінець цієї башні. У мене вже мало сил. Ой, як я втомився. Оце я втомився. Ой, як я втомився. Уже лізти. Так я втомився. А, як я втомився. У мене вже руки не можуть долізти. Давай руки. Yes. Треба трошки набрати сил, а потім полізти. Тут на там всі люди стоять, набираються сил. Ну, да, в мене тільки двадцять дві сили. А мені треба сто сили. Все, ми наконец-то набрали сто сили і піднімаємось. Опа, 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 опа. Ручками туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Давай, давай, ручки. Давай, ручки, быстріше, давай. Оп, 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 оп. Ручки, давайте быстріше. Отак, оп, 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 оп. А то ви щось дуже повільно. Оп, опаєте. Піднімаємося. М, Куда ти? Девочка спрыгнула в самый низ. О нет, девочка сейчас помре.
Так, зря я сюди пішов. Я ж можу просто упасти, в мене не хватить сил. І просто померти. І все. Ладно, тоді побачимось в другому життя. А що? А що цей? А що? Я помру. Ладно, піднімаємося. У мене так мало вже сил осталось, но я думаю, я долізу. А то це невозможно пройти, а що я не долізу. Так, ручками давай оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Ой, як я втомився. О, я не понимаю, чого я так втомився. А, як я втомився. Еле-еле, еле-еле доліз. Так, збираємо монетки. Монетки. Ось тут уронив монетку. Все. І набираємо опять сто. У мене так багато вже сили набралось. Ну мені ще не хватає сили. Так. Сейчас мені поки що ще не хватає сили. Давай. О, вісімдесят три сили вже. Це нормально. Так, все. вісімдесят дев'ять, уже дев'яносто, зараз буде сто. Так. Ой, що це таке? Що? Е, що зі мною стало? Алло, що це таке? Хто мене зробив? Ладно, мене сто сил полізли. Зачем мені, мені так ходити? Все, всім пока. З вами був е, Черв'ячочок, всім пока. Ладно, шучу, полізли далі. Мені головне не свій, свій скін, а головне долізти до кінця. Ліземо, ліземо. Я бачу там якісь горобчики. Ор... О, там орли мішають нам лізти. Треба їх убити. Наверх ліземо. Оце я наверх уже доліз. То там е, горобчики чи орли нам мішають лізти. Быстріше долажу до тої штучки. У мене вже ножки устали лізти. А, треба долізти на до верху. Зараз долізу і ось сюди стану. А, у мене вже мало сил. Давай. Я убиваюсь. Все, всім пока. Побачимось у другій жи... другому жи... життя. Нет, два.
Нет, ну нет. Ай, що це таке? Я не успію долізти наверх уже. М. Апші. Апші. А, що це таке? А, Єркін. О, оцей чихнув, а, оцей чихнув. Ну, я хочу почихати трошки. Уходимо, уходимо, уходимо. Уходимо, мене щас поліцію. А, м, то, що я поламав цю башню, ну. А, стоп. А, це її, ці орли поламали. Що вони робили, орли? Пішли уже. Пішли. Бистріше, бистріше, бистріше. Ідемо сюди. Ліземо, ліземо. Наверх, наверх. Оце вже до налі поліз. Бистріше ліземо. М. Ліземо, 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 ліземо. Що це за звуки вообще такі? Ладно, пішли наверх. Наверх, на... Оце девочка забрать, конечно. Ладно, пішли. Наверх, наверх, наверх. Наверх, йдемо наверх. Ліземо наверх. Побистріше. Хлопчик, ти чого тут стоїш? В тебе зараз сила закінчиться, ти упадеш вниз. Так, наверх. Мене вже мало енергії. Ай, як мене. Ай-ай, як мені дуже, дуже, дуже. У мене мало енергії, все, я не можу. У мене мало сили. О, все. Все, в мене набираються сили. Полезли! Полезли, полезли, полезли. Полезли, в мене сто енергії. Полізли. Я вже трошки втомлююсь. Полізли, ліземо, ліземо. Ліземо, ліземо, бистріше ліземо. Ліземо. Ліземо, ліземо, ліземо. Що я ще можу сказати? Ну, звісно, ліземо. Так, стоп. А куди я поліз? Так. Там хтось вообще на парашуті вниз пригує, какашка якийсь. А я поки наверх лізу. Далеко ще до верха. Ну, у нас минут дуже багато.
Е, хто упав, хто розбив ногу, хто тіло вообще розбив. Ні, ну а що з такої висоти падає, то, звісно, можна, можна померти. Ліземо, ліземо, ліземо. Я лізу, лізу, лізу. Ліземо, ліземо, ліземо. Ура, ми ліземо. Бистріше ліземо. У мене вже мало сил. Ну я долізаю. Бистріше ліземо, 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 ліземо. І наконец-то ми долізли. Хтось тут опять монетки загубив. Чоловічок вообще так ходить, иначе йому нічого не больно. Ладно, все. Поки мене сильно не тіло плече. Давай, накопись енергія велика і маленька. Так, все, поліземо. Так, все. Опа. Ліземо, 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 ліземо. Ліземо, ліземо, ліземо. Так, кажеться, отут уже орли будуть. Да, тут орли будуть. Пам'ятаєте, я отам на тарілках чо- не доліз і впав. Ладно, ліземо, ліземо. Ліземо, ліземо, ліземо. Тільки. М, Чому так довго ліземо? Ліземо, ліземо, ліземо. Коли ми вже доліземо? Там хтось на парашуті спригнув вниз. О, там вертольот, бачите? Ми почти долізли до тарілок. Ось ой уже тарілки наші. Ось ми вже долізли. Ми перелізли, в мене вже мало енергії було. О, тут якийсь мішок із конфетками. Стоп. Тут правда конфетки? <gasps> Тут шоколадка лежала. І ця шоколадка восполнює мені здоров'я. Беремо ще одну шоколадку в пакет і йдемо. Ліземо, ліземо. Ось ой і, ці, і ці орли. Подивіться, які вони хочуть нас з'їсти. Всім пока. Продовження, як я долізу до кінця, буде в другому відео. Всім пока. А, я упал. Я упал. Бе. Ну, я упал. О, я опять завалился.